Відбуватись після двадцяти днів після оголошення конкурсу. Оголошення про проведення конкурсу розміщується на сайті міської ради та в газетах, зокрема в газеті «Чернівці». Після цього, після оголошення, є двадцять днів, щоб учасники могли подати заявки на конкурс в триста шостий кабінет Департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин за адресою Богдана Хмельницького, шістдесят чотири А. Я, як секретар комісії, реєструю ці заяви і приймаю повний пакет документів. До складу е, такого пакету входить заява учасника, його паспортні дані та свідоцтво про е, підприємця, ескізна пропозиція або фотографія вигляду цієї споруди, яку він буде розміщувати, і вказана адреса. Схем не потрібно, тому що схема розроблена вже нами і визначено точне місце розміщення цієї споруди, з якою він ознайомлюється. Ознайомлюється так само, е, е, отримує копію оголошення, ознайомлюється з умовами проведення конкурсу. На двадцять перший день після оголошення конкурсу засідає конкурсна комісія, запрошуються усі учасники, претенденти, які подали заявки, і по кожній адресі окремо розглядається кількість претендентів і усі заявки. Як вже казала Наталія Олексіївна, оцінюється і зовнішній вигляд споруди, і ставка першопочаткова, і потім крок іде десять відсотків від основної суми, основної ставки. Після того, як е, засідає конкурсна комісія, голосування відкрите відбувається, обираються переможці конкурсу, оголошуються вони в той же день і е, письмово повідомляються на протязі двох днів після проведення конкурсу. Після чого нами готується пакет документів по переможцям на підготовку договору про право тимчасового користування окремими елементами благоустрою та на оформлення паспортів прив'язки на ці споруди. Ну, і останнім кроком це є отримання ку ар коду на такі пересувні споруди.
Значить, отже, одинадцятого травня відбудеться конкурс на е, проведення конкурсу з надання права на користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення пересувних тимчасових споруд з торгівлі квасом та прохолоджувальними напоями. А вісімнадцятого травня відбудеться конкурс для розміщення пересувних тимчасових споруд з торгівлі кавою та кавовими напоями. Тому запрошуємо подавати заявку.